Вони повністю приготувалися, неймовірно ароматні, запашні і дуже-дуже-дуже апетитні. Вітаю всіх на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Літо закінчується, можливо, вже і набридли ці сезонні овочі, які ми готуємо кожен день. Але все ж таки овочі сезонні, які налиті літнім сонечком, вони найкорисніші. Я вам покажу свій варіант, який можна приготувати в духовці з м'ясом. І виглядає воно досить презентабельно. Поїхали! Спочатку займемося овочами. Нам буде потрібен один кабачок, одна морква і одна картоплина. Все це солимо і відставляємо, щоб воно віддало свою рідину. А поки займемося фаршем. Фарш, а вже ж, солимо, перчимо, доводимо до смаку, додаємо улюблені приправи. У мене це часник, томат, базилік. Шинкуємо улюблену зелень. В мене петрушка, кріп і зелена цибулька. Потрібно буде натерти ваш улюблений твердий сир. Відтискаємо з наших овочів рідину якомога щільніше. Починаємо з'єднувати фарш, тиснуті овочі і зелень. Сюди ж 2 курячих яйця, 2 ложки борошна з гіркою. Нам потрібно буде ще томати. В мене червоний і жовтий. Нарізаємо на 4 частинки. Починаємо формувати наші гнізда. Беремо ось таку чашечку і робимо ось таку всередині воронку. Ось наше гніздечко. Ці гнізда ми заповнюємо сиром. Ось так побільше. Два гнізда в мене буде червоного кольору, а два жовтого. Розігріту духовку 180 градусів, по часу скажу. Все, з Богом.
Як вони гарно запікаються і аромат такий приємний. А ці жовті томати, вони як яйце.
Всім рекомендую застрибувати в останній вагон літа. Страва повністю охолола, її можна вже куштувати, як сендвіч. Дуже соковите, дуже смачне.
Готуйте, мої любі, смакуйте! І до нових зустрічей!